Вас вітаємо з перемогою в цьому поєдинку. І що можете одразу сказати по сьогоднішній грі?
Дякую за вітання. В першу чергу хочу передати величезний привіт і побажати кріпчайшого здоров'я нашим захисникам. Дві ночі дуже важкі. Сьогодні теж зранку ми приїхали, було важко входити в гру, але все ж таки хотіли перемогти більше і дійсно результат на табло.
Сьогодні гра була схожа трохи на емоційні гойдалки. І чи можна сказати, що саме от, десь емоції переважали по грі?
На жаль, так, ви маєте повністю рацію в тому, що емоцій було занадто багато, але то є і футбол, що кожна команда хоче виграти. Відповідно, сьогодні ми сильніші були.
Сьогодні у вас тут і влучення вратаря було, і потім були ситуації, коли після перегляду ваші голи зараховувались. І який саме з таких от моментів все ж таки став ключовим на користь вашої команди?
Я вважаю, це останній гол. Він став ключовим. Безпосередньо команда всі молодці, всі на полі зражалися, всі билися до кінця, тому такий результат.
Дякую.
Дякую.